З кожним роком День слов'янської писемності та культури набуває все більшої значимості, об'єднуючи усіх, хто зберігає православну віру і вшановує історію. Про подвиг братів Кирила і Мефодія, які більшості відомі як творці слов'янської азбуки, говорили і в Українському домі. Але мало хто знає, що саме вони переклали цією мовою Євангеліє, Апостол і Псалтир. Те, що здійснили святі, можна назвати духовним подвигом, стверджують священнослужителі.
Свята Церква надала їм таке велике звання рівноапостольних. Чому? Тому що вони дійсно на рівні з великими апостолами багато потрудилися в просвітительській діяльності.
Важко переоцінити значення кирилиці у значної частини слов'янських народів. Зараз кирилицею користуються, як відомо, на великій території земної кулі від Тихого океану до, до Белграду. І кирилиця, то кажуть, розвивається, кирилиця має свою культуру.
У результаті просвітницької діяльності Кирила та Мефодія на території Росії почали з'являтися їх послідовники – люди, які продовжували розвивати православне богослов'я. Одним із них був святий Ігнатій Брянчанінов, відомий ще як єпископ Кавказький та Чорноморський. Саме йому була присвячена більша частина Заходу. Строгий ревнитель аскетичної традиції, видатний вчений, подвижник, він і став практично першим творцем сучасної російської духовної літератури.
Геннадій Брянчанінов – це людина, яка жила в одну епоху з Пушкіним, особисто його знала. Пушкін дуже, ну, скажімо так, поважав його і відрізняв найкращий бік, коли саме, що саме він, так як треба, декламує його вірші. Він також жив в одну епоху з Тарасом Шевченком.
Православна релігія та пов'язана з нею духовна сфера і культура для багатьох слов'янських народів є об'єднуючим фактором. Беззаперечне підтвердження цьому – участь у заході представників більшості слов'янських національностей. Долучилися до святкування й гості республіки сусідніх держав, які прибули на міжнародний сільськогосподарський ярмарок.
Від багатьох українців, щоб нас не розділяли, нас, тобто українців, білорусів, молдаван, придністровців, болгар, білорусів, всіх слав'ян, да, росіян, щоб нас не розділяли кордони політичні, економічні, географічні.
Ольга Марчук, Дмитро Д'яков, програма «Промінь».